Судний день Національної комісії з питань моралі. Сьогодні депутати таки проголосували за ліквідацію скандального держоргану. Депутати певні, Нацкомісія дублює функції інших контролерів за мораллю. До того ж, більшість її висновків є сумнівними. Зокрема, свого часу комісія намагалася заборонити мультфільм «Симпсони» та деякі пісні Скрябіна. У квітні десятого заявила, що реклама авто футбольних клубів на шкільних зошитах є порушенням прав дитини. А минулоріч взагалі дійшло абсурду. Комісія підтвердила, що Тараса Шевченка можна вважати національним героєм України.
Після того, як ця комісія буде ліквідована, нічого не зникне і не настане моральний армагеддон. Тільки буде впорядковано державний нагляд і зникнуть оці, як казав Микола Азаров, упирі і кровосісі, які за державний кошт просто займаються спекуляціями.
Комісію з питань моралі створили дванадцять років тому. Ініціатором був тодішній депутат, колишній мер Києва Леонід Черновецький. Відтоді її кілька разів намагалися ліквідувати, але голосування в Раді справа дійшла лише цьогоріч.
Визначайтесь. двісті сорок п'ять.
Народні обранці сподіваються зекономити шість мільйонів гривень. Саме таку суму щороку виділяли з бюджету для фінансування Нацкомісії.